Друзі, мене звати Наталія Сабліна, я є кандидаткою психологічних наук. І сьогодні хочу з вами поспілкуватися на тему, чому ж хворіють наші діти. Чому, наприклад, сьогодні дуже багато алергічних проявів у дітей? Чому сьогодні у дітей дуже болить животик або головні болі? Саме у дні війни, саме у такі моменти діти переживають стрес, переживають страх. Тому головні болі можуть бути у дітей, тому може боліти животик, тому можуть бути спазми. І іще сьогодні дуже багато проявів алергічної реакції. Тому що дитинка сьогодні не може сприйняти те, що з нею відбувається. Не може сприйняти, що відбувається на вулиці, не може сприйняти, що їм треба йти в бомбосховище. Тому сьогодні дуже важливо саме звернути увагу батькам не тільки на фізіологічний стан дитини, не тільки спілкування з лікарями, а ще й треба звернути увагу на психологічний стан дитини. А саме, в першу чергу, потрібно запитати дитини, як ти почуваєшся, що, про що ти хочеш поговорити. І, друзі, дуже батьки, шановні, дуже важливо сьогодні обійми. Обіймайте своїх діток. І не так, що ви обійняли і пішли. Саме важливо побути в цих обіймах. Для дитини це безпека. Дитина сьогодні має відчувати це безпечне середовище. І саме родина, саме сім'я, саме мама і тато – це те безпечне середовище. Тому для того, щоб ваша дитинка була здорова, в першу чергу має бути безпека. Ви маєте з нею спілкуватися. Ви маєте дозволяти дитині вивільняти свої емоції. Якщо дитина хоче плакати, хай плаче. Якщо дитина агресує, дозвольте їй вивільнити цю агресію. І саме головне, пам'ятайте, що любов ваша, підтримка – це і є те психічне здоров'я дитини. І сьогодні для дитини сім'я – це найцінніше. Сім'я – це найсильніший соціальний інститут, який впливає на подальше життя. Бережіть своїх дітей і мирного всім нам неба!